Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні наша тема трусики жіночі, розмір L. Подивіться, які гарні квіткові принти. Отримали новий прихід трусики розмір L на об'єм стегон дев'яносто вісім сто два сантиметри. Ось такий принт метелик. Різні кольори. Персик, молочний, лимонний, молочний і рожевий. Зараз зроблю вам заміри. Ось ця моделька відрізняється від цих двох висотою посадочки. Зробимо заміри. Дивіться, ось ці з метеликами трусики по талії тридцять один сантиметр, висота двадцять чотири з половинкою і бік сім сантиметрів. Ось такі трусики. Склад їхній всіх цих трусиків дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. Гарно тягнеться. Ось дивіться, ось розтяжимость, бачите, яка? Хто як любить. Любить вільніше носити, будь ласка, любить плотніше, теж можна носити. Ось гарно розтягується і сюди, і сюди. Тепер ось ці трусики, дві модельки, вони, в них однакові бочки, ось ці. Зроблю заміри на кожній зроблю. Дивіться, ось ці трусики з квітковим гарним принтом таким. Маємо такі заміри. По резинці вони йдуть тридцять один, посадочка двадцять чотири, бік, бік одинадцять сантиметрів. Кольори, дивіться, є такі якийсь м'ятний, чуть-чуть зеленкуватим відтінком, сірий, молочний, рожевий і блакитний. Дуже гарні от блакитні трусики, дивіться, які. Далі є ще ось такі трусики з таким кошиком квітів. Дуже теж гарні кольори. Зробимо заміри. тридцять два сантиметри по, по талії, посадка двадцять п'ять, бочок дванадцять сантиметрів. Кольори: рожевий, лимонний, молочний, світло-світло-сірий таким салатовим відтіночком і слива. Розтягуються гарно.
У нас є ці трусики на сайті виклажені, там є ціни. Можна купляти поштучно, можна купляти комплектиком. Дуже гарна якість, торгова марка Донелла. Ми вже давно співпрацюємо з цією фірмою, всі покупці задоволені і завжди радо приходять у наш магазин. Будь ласка, ми вас раді бачити завжди. Приходьте, телефонуйте, замовляйте товар у нас, ми висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Гарного вам дня, до побачення!